Усім привіт! Я радий, що ви ввімкнули це відео, я радий вас вітати на своєму YouTube каналі. І я вам хочу продемонструвати, як я роблю свій швидкий десятихвилинний макіяж. Е, я вже наніс догляд, це тонік від бренду Clarins і зволожуючий гель-крем від бренду Biotherm, в якому, до речі, є ес пе еф чотирнадцять. Е, до речі, хочу ще раз наголосити, що для мене макіяж – це розвага. Мені подобаються усі ці штучки, усі продукти, і я не приділяю такого великого значення, як деякі коментатори, тому що чоловік робить макіяж. Тож, поїхали!
Все, приблизно ось так виглядає мій макіяж. Я його роблю плюс-мінус так само, як показав вам на відео. Як на мене, виглядає досить природньо і просто такий ефект більш здорової і засмаглої шкіри. І все завдяки, ну не все, але велику роль зіграв ось цей Fix Plus, який дуже класно об'єднує макіяж і робить його менш помітним. Я вам усім дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, як вам цей мейк, і гарного вам дня. Все, усім па-па.